Філософський погляд на життя формує саме життя. Людина, походивши трошки по цьому світі, починає задумуватися про смисл свого життя-буття, навіщо вона з'явилася на цій землі, починає осмислювати своє покликання. Коли вже людина створила свою сім'ю, народила дітей, якісь на матеріально-побутовому рівні вже питання свої вирішила, вона шукає, куди прихилити чи прихистити свою душу. Душа наша так само вимагає своєї поживи, як і наше фізичне тіло. І тоді людина починає цікавитися вічними істинами. Оце, по-моєму, і найцікавіший період. Бо коли людина все-таки довідається за одне своє життя про своє покликання і навіть зможе якимось чином виконати хоча б частково, зрозуміти це одне, а виконати це зовсім інше, то вона прожила недаремно. Ось яку я істину буквально сьогоднішнього ранку, можна сказати, осяг, що людина і світ цей створена з любові, любов'ю і во ім'я любові. І без любові не існує Бога. І поза Богом не існує любові. Тобто та істина вже нам відома, що Бог – це любов. Отож ним і во ім'я Його все на цій землі. Ось колись, мабуть, обдумуючи оці питання, так, можливо, на пізнавальному рівні, сформувалися оці рядки, які я зараз прочитаю. Зійшов над планетою ангел світання, збудивши серця до нових молитов, і шлю я до неба своє віншування, святині єдиній, на ім'я Любов. Так світло і радісно жити на світі, під сонцем троянди цвітуть золоті, співає душа, наче птах у зеніті, не сходять веселки в жита молоді.
Я в пісні молюся, в молитві співаю, святкує у серці надія жива, в очах самоцвітами щастя сіяє, коли промовляю молитви слова. Прийди в моє серце во ім'я любові, спаси мою душу і гріх мій прости. І в честь заповіта пречистої крові від чаші і хліба свого причасти. Я в кожному слові молюсь до любові, мій клич долинає до вічності брам. Все небо втомить, наче дзвін малиновий, а всесвіт любові божественний храм. Мені здається, що художник взагалі, він в своїй творчості, як правило, відштовхується від вічних тем і від абсолютних істин. Інакше творити не можна. Ми сотворені по образу і подобі Божій, а він творець. То ми лише співтворці творця, оскільки так. Якщо звернутися до вічної книги чи книги книг, до Біблії, то там описаний період великого творення, це семидень, коли Бог сотворив небо і землю. Звичайно, Він творив не вручну, як ми горшки ліпимо, а Він творив слово. Отож слово – це творчий засіб, яким сотворено все у Всесвіті, в тому числі людина. Бог сказав і сотворив небо і землю. Бог сказав і сотворив тварин, рослини, дерева. І в шостий день великого творення він раптом сотворив людину, як підсумок цього творення. Людину сотворив по образу і подобі своїй. І причому одночасно сотворив і жінку, і чоловіка. Як людину сотворив їх, як образ свій сотворив їх. І відразу ж дав їм свою найпершу заповідь. Ми її можемо не пам'ятати. Ми пригадуємо Мойсеєві заповіді, Нагорну проповідь Ісуса Христа. Але цю заповідь ми чомусь не пам'ятаємо. А вона звучить: плодіться, розмножуйтеся і наповнюйте землю, наповнюйте землю життя. Бог через людські душі розсипав себе у Всесвіті Для того, щоб цей всесвіт наповнився любов'ю. Ми світ наш творимо у слові, молитву правимо і сповідь. Коли нічого не було, найпершим слово ожило і забриніло з небуття. Я єсмь любов, я дух життя, і дух над безвістю зійшов, і світ наповнила любов.